Микола Ваврищук, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я попросив би в порядок денний внести питання звіту радника міського голови. На минулій сесії було прийнято рішення сесії про те, що, точніше, я вибачаюсь, не звіту, а надання інформації. Саме питання і рішення сесії звучало так. На наступній сесії Мудрик Юрій Володимирович мусить надати інформацію про свою діяльність. За це було проголосовано всіма абсолютно депутатами одноголосно, тому прошу його включити в порядок денний. Поставити на голосування в тому числі.
На цій сесії?
На цій сесії, звичайно. Є рішення сесії.
Шановні депутати, я не взяв з собою. Ні, він відпустить.
А,
Він відпустить. Це те, що я ж ніс його. Я ж ніс його. Зараз, зараз, одну хвилинку, бо мені потрібно дати інформацію. Я поставлю, чекай. Залишив свій звіт по даному питанню.
Ну, Микола Степанович, ви зачитували той лист, який ви зараз шукаєте на погоджувальній раді.
Так, я зачитував його, що відповідно до закону, Радник міського закону України про державну службу в органах місцевого самоврядування, радник міського голови — це є патронажна служба.
Якого?
І він звітує, приймається на роботу відповідно, звільняється і тільки міським головою. Він не підлягає звітності, тому що він не є державним службовцем, і дана особа не підзвітна міській раді.
Добре, я зрозумів. Я ще раз повторюю запитання і нагадую рішення сесії, Микола Степанович. Не звітувати, надати інформацію. За це проголосували всі депутати, і ви в тому числі. Тобто виходить так, що рішення сесії для міського голови – це пусте місце. Добре, ми це вже зрозуміли. Я зараз буду апелювати не до законодавства України, до честі і совісті. Крім рішення сесії, Микола Степанович при всіх присутніх депутатах, запрошених, підлеглих з різних структур, пообіцяв особисто винести це питання на голосування, тобто сьогодні. Радник, в свою чергу, перевтомився. Микола Степанович, знаючи, що він обіцяв всім, підписує йому відпустку. Далі, я бачу, Микола Степанович, не тримаєте свого слова, так як пообіцяли на минулій сесії. І тому апелюю тепер до депутатів. Шановні депутати, кожен з вас голосував за те рішення. На сьогоднішній день Микола Степанович бере, ігнорує кожне голосування з вас, моє в тому числі. Він просто ігнорує всіх вас. Тому я звертаюся до кожного з вас. Ну невже так можна, якщо на такому елементарному питанні ми дозволимо міському голові ігнорувати кожного з вас голосування, то що говорити про стратегічні питання? Я закликаю вас сьогодні не приймати в цілому, поки це питання порядок денний не буде внесено в порядок денний. Я звертаюся до кожного депутата. Дякую.
Коли дане питання, зараз поставлю, коли дане питання розглядалось на попередній сесії, я ще не мав повної інформації, я не теж знаток всіх законів досконало. Я не мав інформації з даного питання. Ми звернулися до державної служби, яка ну, контролює відповідне питання або в якій є законодавчо врегульовано дане питання. Радник міського голови не є державним службовцем. Це є патронажна служба. Призначається, приймається на роботу, звільняється, звітує чітко перед міським головою. Все. Коли голосувалось дане питання, я не знав конкретно цього питання. Коли прийшла відповідь з державної служби, ну, рішення прийнято. Я зрозумів, що рішення прийнято. Але ж не можна порушувати рішенням закон, так?
Шановний Микола Степанович, посада радника міської голови фінансується з міського бюджету.
Ну і що?
Ми є депутатом міської ради, нас обрала громада для того, щоб відстоювати інтерес. Я, як депутат міської ради, і кожен з депутатів має право розуміти, чим займається радник міського голови, за що він отримує заробітну плату з міського бюджету, тому що наші податки, в тому числі і кожного депутата, йдуть на утримання структури міської ради. Тому ви говорите, він не має. То що, він у нас недоторканий, він має недоторканність? На сьогоднішній день в порядку денному стоїть звіт районного прокурора, звіт начальника поліції районної. Тобто ці люди мусять звітувати, а радник не мусить. Микола Степанович.
Шановні друзі, я хотів би також в даному питанні сказати, що Рада діє в межах своїх повноважень. Відповідно до закону про місцеве самоврядування чітко прописано, що Рада приймає відповідні рішення і так далі в межах повноважень. Це не є повноваження, не входить міської ради, виключних повноважень міської ради. Я не захищаю Мудрика, не відстоюю, але людина каже, я не підзвітний міській раді.
Микола
Не підзвітний, є закони. Ми ж, мабуть, діємо в правовому полі, в межах закону. Алло.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Ваврищук.
Тільки не нагородження.
Це Микола Степанович мені обіцяв особисто і всім вам депутатам на минулій сесії, ви пам'ятаєте. Я просив, щоб був звіт, цю інформацію подав. Він сказав, на цій сесії обов'язково це буде. Це його слова, я не перекручую.
Що?
Він сказав, що людина ця хвора, я як лікар з розумінням віднісся до цього. Але коли вранці, приїхавши на стадіон на зарядочку, 6:30 Мудрик вже на робочому місці. Як хвора людина, що рачки прилізла чи як?
Друге питання. Тільки раз маневр комуністичний новий. Він вже, ну, це старий комуністичний прийом, ви знаєте, багатьох із нас. Якщо-небудь хворий або що-небудь, то, звичайно, відпустку. Так в мене таке складається враження, що третій буде прийом, що Мудрика немає чому, тому що у нього вагітність на дев'ятому місяці. Більше варіантів не буває. І далі, що я вам хочу сказати? Це маленька як заява. Доборолась Україна до самого краю. І хай не вибачить мені наш геній. Гірше, замінив одне слово, гірше москаля свої діти її розпинають. Розумієте? І я до себе і до кожного з вас говорю. Говоримо всі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаймо, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати? Подумайте над цими словами. А почали забувати, коли привід комунізму прийшов з Європи і осів тут надовго в Україні. Це комуністичний розсадник залишився в Україні. І кожен отримує наслідки тих дій, які він привів у дію. Прийшов час, коли речі слід називати своїми іменами, щоб звільнити душу від сум'яття. Скільки воно мулилось у світосприйнятті кожного із нас, ви знаєте. І подивитись треба не через рожеві окуляри, а самокритично. До ранку, але ви послухайте, ми зробимо все. Це не має значення. Русифікація, знищення села, розселення українців по всій імперії, знищення господаря перетворило Україну в зону екологічного лиха. І найголовніше, стерта пам'ять, щоб народ не знав, хто він і ким він є. Оплутане більшовизмом знедолене українство підступними і продажними лідерами було втягнуто в ярмо інтернаціоналізму марксистсько-ленінського гатунку. В результаті колонізаторам вдалося наплодити велику армію колаборантів та силу-силенну перевертнів та яничарів. Ще говорив великий Махатма Ганді, це лідер Індії. Найбільшу шкоду народу, який перебував під імперським ярмом, завдала так звана творча інтелігенція. Комуністи виявилися неперевершеними спецами маніпуляцій суспільної свідомості. Терміну давності за злодіяння комуністичного режиму проти людства немає. Вони жили подвійною мораллю. Одне думали, інше говорили, а зовсім інше робили, і що продовжується і по сьогоднішній день. Мудрик.
Нове покоління нехай знає в кавичках своїх героїв. Тобто тих, які проповідували і освячували яничарство, а тепер видають себе за щирих в кавичках патріотів. Войовничі більшовики-атеїсти сьогодні повикидали партійні білети і моляться з Біблією в руках на чолі віруючих в церкві. Знає, хто то і що то. Може, вони відмолюють свої гріхи, які відмолили вже, як і відмолили вже награбований капітал. Але правда те, що Бог карає відступників рано чи пізно. Перевертнів від влади, вони на сучасному рівні не можуть і не здатні керувати. Непокаране зло породжує нове зло, що вони зараз продовжують, де реанімація цього всього, повзуча реанімація. Отже, треба нести відповідальність за своє минуле, покаятися, але цього покаяння ми не бачимо. І від Мудрика не бачимо покаяння. Достойні мужі колись за одне слово стрілялися на дуелі. Розумієте, що це таке? За честь. А тут в міській раді позичають в Сірка очі. В Сірка очі просто позичили і бігають, як нічого і немає. Розумієте? Нічого не було і нічого нема такого страшного. Так що, розумієте, треба мати почуття обов'язку, гідності, честі та своєчасно піти тому ж самому Мудрику. І не тільки піти. І що ви думаєте? А треба подякувати громаді, що так довго терпіли цих перевертнів. Подякувати. А сьогодні в нас робиться театрально-патріотична вистава часто і густо. По природі вони боягузи.
Регламент.
Регламент я вже закінчив. Регламент у вас був з 17-го року. Ми вас слухали. Без регламента. А так, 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 з 17-го року без регламента слухали. Дайте звичайній людині сказати слово конкретне і явне.
Говоріть, я тільки кажу.
Революція гідності продовжується. У нас є чудовий, можливо, єдиний шанс, можливо, останній. Ви подумайте всі, можливо, останній. Очиститься від брехні і бруду. Слава Україні!
Микола Степанович, відповідно до регламенту я прошу оголосити перерву.
Відповідно до регламенту прошу оголосити.
Зараз ще надам до слова Афанасію.
Микола Степанович, я дуже полюбляю і дуже люблю апелювати до закону. Тобто я дуже слухав уважно те, що ви говорили на погоджувальній нараді, і всі голови, відповідно, тих політичних партій, яких ви запросили, ви читали, це все дуже добре. Микола Степанович, але я хочу наголосити, от ви тільки що навіть сказали, що я не знав на той час відповідно всіх законів. Ви сьогодні міський голова, ви посадова особа, яка відповідно несе відповідальність. От уявляєте, ми за вашою ініціативою, тому що це була ваша пропозиція поставити на голосування відповідне рішення на минулій сесії. І за вашою пропозицією депутати проголосували одноголосно. А я вам поясню, рішення, яке прийнято в цих стінах депутатами міської ради, більшістю, воно обов'язкове до виконання. До виконання обов'язкове, іншого нема. Я вам пояснював, якщо ви побачили, що це рішення незаконне, воно прийняте з порушенням відповідно процедури чи закону. Я вас минулого скликання, я почекаю, поки ви поговорите.
Я вибачаюсь, я по цьому ж питанню. Що я?
То минулого скликання я вас просив.
Я перепрошую.
Ганьба, Микола Степанович, ну не говоріть по телефону, будь ласка.
Я по цьому питанню якраз говорю.
Микола Степанович, дивіться, я би взагалі звернувся до всіх депутатів і в частині до міського голови, щоб сесія міської ради і відділу депутатської діяльності, щоб, власне, написати на дверях, щоб депутати, власне, і запрошені вимикали телефон. Не ходили під час сесії і так далі, тому подібне. Розумієте? І це, ну дивіться, ви ж приклад. От ви говорите по телефону і спонукаєте навіть мене говорити по телефону. Я розумію, що у вас буває так, як ви кажете, Кабінет міністрів. Але це ж не повага до мене. Якщо ви поважаєте Кабінет міністрів, то поважайте.
Значить, я телефоную по даному питанню, бо забув інформацію. Мені підвезуть інформацію з даного питання. Які тут що порушення?
Дивіться, Микола Степанович, тому я продовжу. Тому, власне, в принципі, будь-яке рішення, і я вас на минулому скликанні просив, Микола Степанович, якщо ви бачите, що в цих стінах прийнято рішення незаконно, а особливо в частині я звертався до вас стосовно земельних питань, коли вони були дуже часто прийняті тут незаконно, у вас є особливе право, як в міського голови, так само, як в президента. Ще є в президента таке право накласти вето на протязі 45 днів. Незаконне рішення, наклали вето і все. І далі ми знову голосуємо, якщо відповідно виноситься. Ви цього не зробили. Строки порушені. Тобто, якщо це рішення незаконне, у вас є наступне право звернутися до суду.
На сьогоднішній день ви звернулися до суду про те, що було рішення прийнято незаконно? Не звернулися. Тому я підтримую повністю пропозицію, тому що вона законна, Микола Степанович, чи ви за неї голосували, перегляньте відео, про те, щоб включити в порядок денний, відповідно, заслухати інформацію радника міського голови. Що вони говорили, це кошти платників податків, це кошти територіальної громади, це той весь бюджет, за який ви хочете, щоб ми голосували. І оці копійочки чи гроші, розумієте, вони є включені в бюджет, за який я буду піднімати руку. І в частині кошторису заробітної платні Мудрика я стаю зразу автоматично. Ну, от депутат розказував, дійсно гарно розповів про все те, що твориться вже багато років, розумієте? Мені сьогодні дивно, як сьогодні ця людина може розказувати на лекціях героїв Крут, по соборності і так далі, тому подібне, такі речі. Ну розумієте? Я, наприклад, не знаю. Тому, Микола Степанович, я вас прошу поставити на голосування. Ми включимо в порядок денний і далі будемо рухатися згідно там, в кого є доповнення до порядку денного, будемо далі рухатися по цьому, згідно порядку денного. Тобто, ну і зрозуміло, що зараз поставити, якщо пропозицію депутата оголосити.
Дякую. Поступила пропозиція відповідно до регламенту оголосити перерву. Оголошується перерва відповідно до регламенту скільки? 10 хвилин. 10 хвилин. Тільки через 10 зібратися.